Скільки таїнств у протестантській церкві?
Насправді цікаве питання, яке ставлять нам як православні, так і католики. Бо, наприклад, у православній церкві є сім таїнств. А таїнства, як відомо, це такі канали благодаті, канали, через які Бог діє на людину. Так ось у протестантів є два, і то не таїнства, а два установлення Ісуса Христа. Це водне хрещення, яке є обов'язковим для приєднання церкві та посвяти себе Богові, та Євхаристія або вечеря Господня. Чому ж у протестантів немає цих таїнств? Та тому що у нас все є каналами благодаті, а благодать – це божественна сила, це присутність Бога, це Його енергія. Ти прийшов на богослужіння, і це вже канал благодаті. Ти молишся, і це вже канал благодаті. Ти спілкуєшся з людиною, розповідаєш їй про Бога, це вже канал благодаті. Ти спрямовуєш себе, щоб виконувати Божі заповіді, і це канал благодаті. Тому ми вже живемо з